Як не піддаватися на маніпуляції? В Івано-Франківську завершився дводенний тренінг «STOPманіпулятор». Його організатор – Академія української преси. Професійні навички з розпізнавання дезінформації та протидії маніпуляціям в медіа підтвердили, зокрема, студенти-журналісти Карпатського національного університету. Відповідно, отримали спеціальні сертифікати. Учасники тренінгу опановували сучасні інструменти аналізу інформації та ознайомилися з найпоширенішими методами інформаційних атак.
Теми стереотипів, маніпуляцій, е, інструментів перевірки інформації. Тобто це професійна журналістська діяльність. Я взагалі-то скептично ставлюся, коли кажуть, що от журналістам треба викладати медіаграмотність, бо медіаграмотність – це для всіх, а от журналісти, вони професіонали. І якщо журналіст не перевіряє інформацію, то це дуже поганий журналіст, і йому треба подумати, як кардинально змінити себе і свою діяльність.
Упродовж двох днів інтенсивної роботи учасники проаналізували низку реальних прикладів маніпуляцій та навчилися виявляти неправдиві новини. Молоді журналісти високо оцінили спрямованість тренінгу.
Мені навіть набагато більше подобається цей тренінг, тим, що тут дуже цікавий підхід до студентів, оскільки в нас як теорія, так і багато різних ігор, під час яких ми також набуваємо якихось знань і навичок. Ми дізнаємось багато нової інформації, тобто, що таке медіараціон, медіаметаболізм, тобто таких понять я не зовсім знала, хоча я вже на четвертому курсі.
Учасники тренінгу працювали в командах, моделюючи ситуації інформаційних атак. Також взяли участь у спеціально розробленій грі «Медіаграмотна мафія». Викладачі відзначили високий рівень залученості студентів. Кажуть, це дозволить їм детальніше опанувати тему медіаграмотності.
Подібні заходи, які, до прикладу, організовані Академією української преси, дозволяють краще, поглибленіше, навіть на такому більш ігровому, інтерактивному рівні, в таких ігрових, в ігровий спосіб, а, власне, показати складні теми, розповісти про такі складні конструкції, потенційні маніпуляції, з якими можемо ми зіштовхнутися в буденності або в роботі журналіста. А, так, і це чудовий досвід і, знову ж таки, чудова можливість ще більше прокачати вже наявні навики критичного мислення.
Тренінг «STOPманіпулятор» – частина всеукраїнської програми з підвищення медіаграмотності серед молодих журналістів. Організатори планують проведення таких навчально-практичних заходів в інших містах України. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.